І тиньк, і нема гачка. Щупак відкусив гачка. Усім привіт! Сьогодні я покажу, як наловити живців на горині. Ось не знаю, чи вам видно, але риба є, бо виблискує. Так як зараз дуже високий рівень води і вскрізь позаростало лозою, тому зараз швиденько зроблю декілька містечок, щоб можна було закинути вудочку. Є два варіанти, як можна наловити живців. Це шукати затони, де немає течії, зазвичай там на зиму збирається дрібна риба, або шукати стариці, і на вході у старицю також буде багато дрібної білої риби. Я обрав другий варіант. Декілька місць зробив, зараз потрібно ще прикормити. Ловити буду на поплавок із маленьким гачечком. Із наживок буду використовувати мотиля і тісто. Тісто готується дуже просто. Беру муку і на око доливаю воду. Головне воду не перелити, а потім колочу його, щоб появилась в'язкість.
Тільки закинув і зразу є перша рибка, а далі ще і ще. Верховодка клює непогано так. Ух ти ж. Уп. Ось такі живчики. Клює непогано, трішки холодно, морозець, сніжок падає. Оп, ще живчик. Кльов непоганий. Мені, звичайно, багато їх не треба. Десь штук двадцять і вистачить. Але клює майже один за одним. Оп. Ще живчик. Вже десь штук двадцять зловив.
На тісто також дибає, але тяжко підсікнути рибу. Тому краще ловити на мотиля. Зараз попробую ще на тісто впіймати. Оп. Клює агресивніше, але тяжко підсікнути. Ет. Веде поплавка, але ніяк не можна витягти. Ет. Ну ще раз насипемо тісто, попробуємо. Ось. Ось так виглядає лабушка тіста. Хоп. Та йолки. Так гарно веде, але... Оце вже крупна верховодка. Це вже непоганий розмір. Ого, аж ковтнуло. Йо. То капець, як так можна ковтнуть?
То капець, щойно була така гарна покльовка, так помаленьку вело, я підсікаю до себе і тиньк, і нема гачка. Щупак відкусив гачка. На жаль, запасних я з собою не взяв, тому буду завершувати рибалку. Десь більше як двох десятків живців я впіймав, рибалка вдалася, це за півгодини часу. Тому до зустрічі вже у новому відео.